I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late.
А що це за пара буде? Психологія управління. Я чула, її веде сама директорка. Ого, ото всі й прийшли вчасно. Ага. <laughs> Ангеліно, а ти чого така сумна? Я не сумна, я просто трохи не дуже добре почуваюся. <coughs> Мабуть, підхватила якийсь вірус. Оу, значить, треба лікуватися. Добрий день, шановні студенти. Добрий день!
Добрий день!
Мене звати Ніна Васильівна. Я думаю, ви всі мене вже знаєте. Я буду вам читати дисципліну психологія управління. Це дуже важлива дисципліна для вас, майбутніх менеджерів, тому що необхідно знати психологію підлеглих, психологію прийняття управлінських рішень і розуміти причину того, що відбувається в організації, саме з психологічної точки зору. І так, сьогоднішня тема, запишіть, будь ласка, собі в зошит, стиль керівництва в організації та шляхи його оптимізації. Фух, я чомусь думала, що наша директорка зла, а вона виявилась такою доброю, і голос в неї приємний. <coughs> Ага, хороша вона. Ангеліно, Сашо, ви хочете сьогодні до мене додому піти? Я всю групу запросив, всі підуть. О, я не проти. А ти, Ангеліно? Якщо ти підеш, то і я піду. Ага. Ну, після пар зберемося. Добре. Ну, Артуре, як будемо розважатися? Я думав випити. Ангеліно, ти будеш пити? Ні, ти ж знаєш, що я не п'ю. Ну, добре. Давайте тоді робити те, що всі будуть робити. Пограймо в пляшечку. Ой, та це ж найдурніша гра. А може, тобі Ангелінка подобається? Ні, це ж тобі вона подобається. Все нормально? Так. Все, я несу пусту пляшку.
Думаю, всі знають правила. Людина крутить пляшку, і на кого покаже пляшечка, того вона цілує. Всім зрозуміло? Та зрозуміло, зрозуміло. Хто крутить? А давай ти. Ну, гаразд. У-у-у. Цілуйтесь. Такі правила. <laughs> Ангеліно, ти не проти? Ні, не проти. Добре. Ех, так, ладно, тепер я кручу. Фу, ні, я не буду цілувати Микиту. Та ти ж сам цю гру затіяв. Ну то й що? Я думав, мені Ангеліна випаде. А вона попалась Саші. А вони, здається, зовсім не проти цілуватися. Так, коротше, Артуре, придумай якусь іншу розвагу. Ну, добре. Ходімо в караоке. Чого вдома стерчати? Ой, караоке! Як круто! Ходімо! Сашо, вибач мені, я не піду в караоке. А чому? Я краще додому піду, підготуюся до завтрашніх пар. А, ладно, тоді до завтра. До завтра. Щось мені теж якось погано. Захворіла чи що?